Якщо ви чули назву Нові Обіходи, але не знаєте, про що це, я вам відкрию таємницю. Це мальовниче село, яке знаходиться у Вінницькій області Гайсинського району біля річки Південний Буг. Якщо вас зацікавило, дивіться відео далі, і я вам покажу будинок, в якому ви будете відчувати себе затишно та безпечно. І ось ми з вами знаходимося біля будинку. Територія 24 сотки, яка огорожена парканом. Будинок має площу 104 метри квадратних. На території є чудовий фруктовий сад. А зараз ходімо, я вам покажу, як будинок виглядає зсередини.
Проходимо з вами направо. У нас кухня, дуже простора і затишна. Проходячи по коридору, ми заходимо у першу спальню кімнату. Вікна у всіх кімнатах та по будинку замінені на пластикові. Вже проведений інтернет і є Wi-Fi роутер. Ще одна спальня кімната. І великим плюсом є те, що тут є гардероб. Проходимо далі. Облаштована ванна кімната, кладова.
Не можу вам не показати православну церкву та католицький костел. Ваша дитина буде навчатись в новій облаштованій школі.
Не впустіть чудової можливості і подивіться будинок першими.